Доброго вечора. Ну що ж, покажу декілька точилок, поки не поїхали. Буквально на днях знову ж таки роз'їдуться. Це наші рядові моделі, які ми робили раніше. Дві з них на подіумі, одна без, одна на базі, ну, просто на мікроскопі. От, але по периметру додали 4 лапки для того, щоб була більш устойчивша, так як вона в два рази легше за цю. Тут орієнтовно десь 3,5-4 кг, в цих 8-8,5. От, ну, дані моделі, по суті, відрізняються лише наявністю або відсутністю подіума. Є ще виключення по типу мікроскопа, так, трапляється з вищими рейками. Ми такі ставимо на подіум. От, тут ще замовник попросив зробити бронзову рамку, ну, кому як подобається. Плюс, якщо бронзову рамку будете замовляти, вона буде коштувати трішки дорожче. Так як матеріал дорожчий, важчий, тому і вартість вища. От, повертаються поворотні механізми вліво, вправо, вверх, вниз. Так, які ж то всі зафіксовані. А, ні, ці ні. От, бачите, я нахиляю. Тут все без проблем. От, можна підняти. Також обертається вліво-вправо. Ну, цей механізм, я, здається, показував. Тут нічого нового. От, плюс паралельно фарбуються ці точилки, якось треба їм назву придумати. Точилки на мікроскопах з спрощеними поворотними механізмами. Вирішив все ж таки не фарбувати, відправив все на піскоструй, після на порошок, тому що ну, половина з них, а може і більше половини, побиті, поцарапані. Ну, я маю на увазі стан фарби. От, тому просто почистити розтворителем і відправити буде якось негарно, тому все ж таки будемо всі фарбувати. Що ще? З нового будуть на цих точилках, ось на цих, на поворотних механізмах площадки під кутомір. О, тому що вже писали, що не вистачає, нема куди приткнути нього. Я якось спочатку уваги не звернув, от, а після, ну, будемо казати так, по бажанню замовників зробимо. По бажанню клієнтів, тут проблем немає ніяких. От, площадка буде цікава. Що ще? Обіцяв записати відео про кадета. От, все, немає часу, вже сьогодні 7 година, ще мені дитину їхати забирати. От, і просто не встигаю. Паралельно запишу обов'язково колись, паралельно модернізуємо Бліца. Будемо ще працювати по призначенню нашим хлопцям, тому Робимо апгрейд. Оце безобразие викинемо. Рамку поставили вже, відфрезерували свою нову, так. І будуть тут якісь Г-образні губки для того, щоб збільшити діапазон ножів, так, які можна зажимати. Тому що пази невеликі, ну, тут сенсу цепляти велику рамку немає. От, тому будуть такі Г-образні губки. Якщо перевернути їх на 180 градусів, вони десь на 1,5-2 см будуть відступати за грані рамки. Тобто також буде досить зручно. От, замінимо шарнір. Все перефарбуємо. Вона не фарбована, просто, напевно, навіть не анодована. Так, просто фрезерована. Відправимо на анодування. От, вийде щось цікаве. Ну і, напевно, власне, все. Всім дякую за увагу, гарного вечора і мирного неба над головою.